У Слов'янському районі сьогодні працює шістдесят вісім фермерських господарств та сімнадцять приватних підприємців, які обробляють більше восьми з половиною тисяч гектарів пахотної землі. Минулого року ними було зібрано більше п'ятнадцяти тисяч тонн збіжжя із середньою врожайністю зернових двадцять сім цілих шість десятих центнерів з гектару. А зараз усі аграрні господарства району вже розпочали передвесняну підготовку техніки та закупівлю добрив та насіння, але не все йде гладко.
Сейчас практически нулевая <laughs> подготовка. Есть, ну, техника так еще более-менее подготовлена, а удобрений, ГСМ отсутствует. Семена есть. Семена есть, очищенные, все у нас ячмень есть, этот, на зерносмесь, горох, этот, овес, все есть. Зер-, семена качественные.
У нас сейчас все в отпусках в основном были, только вы вышли, ремонтируемся, начнем работать. По площадям уже запланировано, пока все есть, семена тоже подготовлены, проверены. Пока э, ничего не планируем мешать, там посмотрим. Пока позволяет цена на здесь топливо, как бы начать полевые работы. Ну а там жизнь покажет.
С двадцать третьего бригада выходит на работу. Ну, в принципе, готовы, ждем весну. двадцать тонн минеральных удобрений, купили семь тонн дизтоплива. Ну, ждем весну, а там. Но этого мало, конечно, нужно еще докупать.
Що не день, то новий сюрприз. Так охарактеризував дії українського уряду голова Асоціації фермерів Слов'янського району Володимир Будко. Останнім було рішення про надання дотації сільгоспвиробникам тільки через громадські аграрні організації. Тож роботу Асоціації фермерів Слов'янщини треба активізувати. Звітувавши про роботу асоціації, Володимир Іванович, пославшись на об'єктивні обставини, висловив прохання про відставку. Новим головою він порекомендував обрати Романа Шумського, заступника директора приватного підприємства «Агрофірма Ірина». На тому і порішили. Цієї весни на посіви ярових культур у Слов'янському районі очікують сім тисяч вісімсот п'ятдесят два гектари землі. Але є побоювання, що кілька господарств знову знехтують аграрними технологіями та посіють соняшника у два рази більше, ніж це дозволяють наука, досвід та здоровий глузд. Не думаючи про те, що за два-три роки родючість цих ґрунтів буде знищена. І якщо керівники цих господарств знову не прислухаються до рекомендацій управління агропромислового розвитку Слов'янської райдержадміністрації, то придержуватися технології їх змусить Державна інспекція захисту рослин.
И еще хочу сказать о тех, кто планирует, вот Николай Васильевич называл нам два хозяйства, которые планируют подсолнечников засеять тридцать и тридцать пять процентов от площади. Сразу вам говорю, будет самый большой штраф.
А ще Ірина Крупка нагадала аграріям про необхідність обробки землі проти шкідників, бо час саме перед посівною найсприятливіший для внесення гербіцидів. Та призвала усіх виробників сільгоспродукції обов'язково провести необхідні заходи. Тим більше, що маємо минулорічний приклад фермерського господарства «Почин», де шкідниками був знищений увесь врожай соняшника.